Скільки ж уже минуло днів з тих подій? Два? Чи може три? Дедалі важче згадувати такі деталі. Мене звати Robert Menus. Увесь свій вільний час я присвятив буктюберству. Та цей випуск, певно, стане моїм останнім видивом цього тижня. Допоки все остаточно не забулося, я залишу тут усе, що досі пам'ятаю, з надією, що це видиво потрапить комусь на очі. Ціль нашого парку – дарувати клієнтам справжнє щастя. Шінго Хонда, Happy Land, том перший, дві тисячі двадцять третій рік. Відпочивало собі на пляжі подружжя. Не дуже вдалий письменник та його жінка. Стосунки між ними були, м'яко кажучи, напружені. І от Сеїчі розповідає про таємний водопад, спостерігання якого начебто приносить щастя парам. Жінка бере його на глум, але зрештою погоджується поїхати. Діставшись до лісу, чоловік спиняє машину, начебто скінчилося паливо. Потім бере розвідний ключ та вирішує убити дружину. Але тій вдається втекти. Щоправда, недалеко до дивної печери, у якій її і наздоганяє Сеїчі ще кількома ударами. Крок за кроком ми поринаємо глибше та глибше у дослідження стосунків подружньої пари і спробуємо зрозуміти, хто ж насправді в усьому винен. Мовою оригіналу, себто японською, манга виходила у журналі Weekly Big Comic Spirits з червня по серпень дві тисячі десятого року, а одним томом опублікована наприкінці листопада того ж року. Українською «Сховок» видала Nasha Idea наприкінці вересня цього року. І, власне, величезним плюсом є те, що це саме однотомник. Так, трохи дорожче, але відразу вся історія разом, нічого не треба чекати. Візуально манга мені подобається. Кріповенькі очі на суперобкладинці, мінімалістична не суперобкладинка, кілька сторінок у кольорі, решта класично чорнобілі. За жанром це психологічний горор. Тобто не тупо м'ясо кров кишки задля м'яса крові кишок, а ми спостерігаємо, скажімо так, падіння персонажа. Щоправда, назвати сюжет дуже хитромудрим і заплутаним важко. Тут все доволі просто. Чоловік працював письменником і одного прекрасного дня втратив роботу. У зневірі він кидався туди-сюди, допоки не надибав потенційного роботодавця, який дав йому перше завдання.
Одягнув чолов'яга навушники і сів працювати, не чуючи, що там йому жінка сказала. А варто було би почути, бо наслідки стають першою причиною розлучення. Друга – це, мабуть, саме дружина та її родина, які, як ви побачите в сюжеті, не дуже приємні люди і ледве не висякаються у героя. І от на відпочинку горе-письменник вирішує, як ви пам'ятаєте, розібратися із проблемами. Початок був дуже багатообіцяючий, зокрема цей улюблений троп, коли ми нічого не знаємо про персонажів і можемо навіть переживати та співчувати кожному з них. Пригоди у печері, в тому числі її мешканці, це було неочікувано і навіть спершу дивувало. А от розв'язку я би назвав радше банальною, як і останню сцену. Її можна передбачити ще на перших сторінках. Ще трохи прикро через хибодруки. На щастя, небагато, але це вже певно камінь у город когось із редакторів. Загалом «Сховок» – це такий собі треш-горор про стосунки і приклад справді невдалих шлюбів. Візуально, безперечно, цікаво, місцями химерненько, а головне все в одному томі. Скажімо так, малесенька рекламна пауза. Якщо ви не дуже по манзі, але читати любите, то є багаторазовий промокод MENUS, який дає десять відсотків знижки на більшість друкованих видань у книгарнях VIVAT, як фізичних, так і онлайн. Окрім того, що вам приємно зекономити, так і мене таким чином підтримаєте. За вересень один із вас скористався кодом, і таким чином я зможу придбати собі зайву каву перед роботою. Поки що лише одну, але зато велику. Ну, як кажуть, копійка до копійки, все одно вдячний. Продовжуємо. Happy Land, том перший. Сюжет неочікувано розпочинається майже як сховок. Цього разу сім'я їде в автомобілі до якогось таємничого класного місця, про яке знає лише голова сімейства Кенджі. І неочікувано доїжджають вони до парку розваг під назвою Happy Land. Звісно, всім стає зразу до сраки, що це не те місце, та й не треба вже воно, тим більше все на шару, і атракціонів просто до біса. Ще й покатулька на американських гірках – це просто відвал башки, ну причому буквально. А стоп, це ж не плюс, оскільки наступною в черзі донька. І виявляється, на атракціонах таки можна вижити, якщо грати за правилами, а головне відкрити усім свою головну таємницю. Які ж брудні секрети приховують члени сім'ї та чи варті вони їхніх життів?
Японською манга вийшла у дві тисячі двадцять першому. Оригінальну назву Шуенчі Google перекладає з ромадзі як кінцевий пункт призначення, а з японських символів як кінцевий парк чи парк кінця, що, до речі, обігрує і англомовна назва Amusement Park. Невже Nasha Idea, яка, до речі, переклала мангу у дві тисячі двадцять третьому, вирішила зімпровізувати з назвою і взяти замість неї заголовок першого розділу, подумав я. Насправді ні, під такою ж назвою манга вийшла ще як мінімум у Франції. Не сказав би, що це поганий варіант, але, можливо, манга «Пункт призначення» продавалась би таки краще. Років десять-двадцять тому, скажімо, коли ще всі пам'ятали цю серію слешерів. З іншого боку, назва парку справді непоганий варіант. Тим більше на обкладинці виглядає природно, особливо з цим от зайчиком. У процесі прочитання склалося враження, що Happy Land спеціально видали, аби порвати максимальну кількість пердаків. І заголовок англійською, а не українською, і назву парку не переклали, а транслітерували. Ще й слово «геппі» стало «геппі», а не «хеппі». І ім'я головного антагоніста пан Зайчик переклали, а не транслітерували як міста Бані. Розкриття брудних секретів та гра за правилами задля збереження життя певною мірою нагадали франшизу «Пила». До речі, я робив огляд у рамках іншого проєкту. Хоча певен, що це далеко не унікальний прийом і використовувався ще багато де. Сюжет Гепіленду, як і Сховку, базується на проблемах у сімейних стосунках. Щоправда, тут без постійних флешбеків. І обривається він на найцікавішому і дуже критичному для життя одного з героїв моменті. Тобто це щонайменше мотивує дочекатися продовження. Ну, чи завершення. Загалом Гепіленд мені сподобався дещо більше, ніж Сховок, він значно динамічніший, кривавіший та й сюжету трохи більше. На жаль, в один том історія не помістилася, що ж, чекатиму на другий. Томіє, том один. А в цьому місці могло бути кілька хвилин про культову горор-мангу Джунджі Іто, але так вже сталося, що не вистачило часу прочитати. Я ж бо хотів прочитати справді, а не погортати на швидкоруч, аби лиш зняти відео. Плюс це оригінальна зв'язка з якимось майбутнім видивом, та колись от в цьому самому місці вгорі з'явиться плашечка з посиланням на огляд Томіє. Ні, справді так і буде, якщо я не забуду.
Буквально в перші дні після початку розсилання передзамовлення від «Nasha Idea» у багатьох книжкових блогах почали з'являтися фото цих примірників, у деяких з приміткою типу «Не читатиму на ніч, бо буде страшно спати». Ну, японський горор, тут ми і про мангу, і про фільми, і в тому числі екранізації, і про ігри з книжками говоримо, справді має славу одного із найстрашніших. Стрічки та ігри часто рясніють скрімерами, неприродніми рухами та іншими елементами, які реально лякають. Тобто, якщо хтось починає саме з японських жахастиків, то має прям сталеві, ну, ці ці самі от. Ну, ви зрозуміли. А от щодо манги я такого не відчув. Можливо, якщо читати під ковдрою у темряві і ліхтариком прудко переводити з кадру на кадр, то справді напудите трохи в штанці. Або якщо здригаєтеся від одних тільки назв книжок Кінга. Я згадав саме цього письменника, бо у післямові до «Сховку» автор каже, що дуже його полюбляє і саме ним надихався. Тобто, на прикладі конкретно «Сховку» та «Геппіленду» я не відчув особливої жахливості. На вісімнадцять плюс вони справді тягнуть в силу кривавих та дорослих тем, але в якості чтива на ніч підійдуть точнісінько, як будь-яка інша книжка. Цей прекрасний випуск уже майже завершився. Тому більше не тягтиму і висловлю подяку вай вай Новлів Клавер та решті шановних підписників, які підтримують мене на Donatello. Ваша кількість потрохи росте, і це насправді радує. А ще більше радує підтримка Збройних сил України, які буквально зараз захищають наші землі від лап окупантів. Наступне відео очікуйте за тиждень, воріженьки згинуть. Кохана, я тебе люблю так особливо, чувіха. Я прошу будь чемна, бо буду бити руками, ногами, своєю головою, локтями, ремнями, залізною трубою. Якщо ти зрадиш, кохана, я вирву всі твої патли, до м'яса вкушу за руку, як велика скажена собака. Якщо ти зрадиш, кохана, я виб'ю всі твої зуби, в коробочку їх поскладаю і буду над ними ридати.